Всім привіт! Мене звуть Андріан, і я давно мріяв завести свій YouTube канал. Сьогодні ми перевіримо кілька лайфхаків, які або спростять тобі життя, або розіб'ють твої очікування об реальність. Отже, перший лайфхак. Поїхали! Отже, для цього лайфхаку мені... Іди. <laughs> У мене асистент тупер. Отже, для цього лайфхаку мені знадобиться кілька лимонів. Де ж мої лимони? <laughs> Де вони? Отже, для перевірки цього лайфхаку нам знадобиться діодна лампочка, кілька дротиків, ніж, власне, самі лимончики, як було вказано на відео, цинк і мідь. Що ж, поїхали перевіряти. Так, отже, беремо лимони, робимо в них невеликі надрізи та вставляємо наші провідники. Ох, які соковиті лимони. Точно повинно спрацювати. Все повинно вийти. Якщо вийде, я з'їм сам цілий лимон одразу. Просто, якщо ця лампочка засвітиться, я на камеру з'їм цей лимон. Отже, у відео було сказано, що потрібно притушити світло. Так, світло. Люмус. Ха. Що ж, момент настав. Давайте перевіримо. Що? Ви бачили? Ви бачили, це було воно? Боже, мене ж руки трусяться. Так! Так, вона світить! Стривайте, що я щойно це лимони! Лимони? <laughs> Жах! Мені доведеться з'їсти цілий лимон.
Воно працює! Сказав би я вам, якби не схитрував і не підключив сюди батарейку. Що я можу сказати, дорогі глядачі? Це звичайнісінький розвод. Блять, воно світить.
Чувак!
Воно світить!
Я в шоці.
Ти знімаєш?
Да, що тип. Я.
Підійди, підійди, підзніми.
Да, це вже
Я зараз буду жерти лимон! Воно працює! Дядьку!
Чекай, чекай, я.
Воно справді світить. Видно? Видно, видно, воно працює.
Охренеть, чувак. Це пиздец.
Ти розумієш, я заморочився, думав, зроблю <laughs> невеличкий такий перформанс, під'єднав до батарейки, до біса батарейки, воно працює само, ніяких лишніх дротів. Нічого немає. А вона світить.
Це просто.
Це працює. Не знаю, для чого це вам, але ми цьому лайфхаку ставимо плюс 100, я не знаю, 1000 з 1000. І якщо ми візьмемо 1000 лимонів, можливо, ми зарядимо один телефон. Ставте лайк, якщо під цим відео буде 1000 лайків, я спробую зарядити телефон. Ну все, виключай. Зняли. Молодці, всім дякую.
Що ми там зняли? Зараз лимон.
Блін. Тільки заради вас, підписників, все для вас. А як він пахне.
Йо.
Я, походу, весь обталяпався. І зовсім він не кислий. І зовсім він не кислий.
Це ж ти, а кисло мені.
Ставте лайки. Не дарма я ж себе так мучу. Боже, я вже носом його попив. Нормально лимон.
Нормально, нормально.
От ти мусив засвітити ту лампочку? Пробачте всім, кому кисло. Кісточка.
Дика справи. О,
Бодрить.
бодрить. Я ж казав, вимикайте камеру.
За таке, я вважаю, треба поставити дуже жирний лайк.
Пишіть коментарі, чи з'їли б ви лимон. Я, здається, навіть не скривився. І зовсім він не кислий. Кислячок капець.
Не плач, Андріан, всі підпишуться, я думаю.
Отже, для цього лайфхаку нам знадобиться. Я не знайшов <laughs> нормальної склянки. Буде банка і пляшечка Пепсі. Ну, Кока-Кола нам за рекламу не заплатила, тому вибачайте.
Пепсі теж не заплатили.
Візьміть на увагу. Тільки би відкрити його обережно. О! Запальничка не вибухнула і вже добре. Ви вірите в цей лайфхак? Переживаю, ніби перший раз. Бля. Переживаю, ніби від цього залежить моє життя. Ну, поїхали. Працює! Ваше здоров'я! Для наступного лайфхаку нам знадобляться сірники. Якщо вам необхідно розпалити багаття або ще щось, тут нам розповідають, що можна взяти кілька сірників і зібрати їх отак. Беремо кілька сірників разом.
І спробувати запалити. А, вони якісь, можливо, сирі. Бракований реквізит. Щоб я собі руки не спалив. Ой-ой. Був димок. Був димок, можливо, щось вийде. Ну давай, давай, зараз закінчаться сірники. Ну ні. Ні. Вони взагалі горять. Горять.
Дядя, не спали нам студію. Ти любиш, як воно горить?
Мені подобається, як воно горить. Це без шансів. В мене не вийшло. Отже, для цього лайфхаку нам знадобиться пістолет для клею, сам клей, кілька батарейок, я взяв великі, маленькі, навіть знайшов такі самі Panasonic, як у відео. Але я вважаю, <laughs> що цей лайфхак абсолютно не спрацює, в нього просто немає шансів. Він навіть на відео приклеює кабель до батарейки через самий клей, хоча він не є провідником. Але ми зараз спробуємо зробити так, щоб максимально наблизити цей ефект. Поїхали.
Ти давав лимонам 10 з тисячі, скільки тут даєш?
Я давав лимоном, ну да, 10 тисяч було таке. Ні, тут мені здається, що це в принципі мало би право на існування, але все одно воно все пахне якоюсь єрундою. Бо він, дотуляючи батарейки до батарейок, отримував іскри. Це маразм. Але ми спробуємо. Так, чекайте. От дупа. Чекай. Щоб я не попалив собі руки.
А як ми дізнаємося, що він нагрівся? Ну, нехай поки постоїть. Нам потрібен ще один дротик. Асистент, подайте мені дротик. Кусачки десь в мене були тут.
У селі Грицаївка Білокуракинського району минулої доби згорів сарай площею 90 квадратних метрів. Перекинутися на сусідній будинок та літню кухню вогонь не встиг. Надзвичайники загасили загоряння.
Отже, що хотілося би сказати на завершення. Лайфхак з лимонами мене дуже-дуже приємно вразив. Я справді в нього не вірив з самого початку, і ви бачили все на власні очі, що це була не постанова. Я навіть спочатку трошечки підготував невеличкий такий перформанс, щоб трошечки прикрасити це відео, але він насправді спрацював. Ви бачили, це без ніяких батарейок. Я прибрав все до біса, і воно спрацювало. Цьому лайфхаку я ставлю всі-всі-всі-всі-всі-всі плюси, і не знаю, чи пригодиться він вам колись в житті. Можливо, ви будете на якомусь безлюдному острові з ящиком лимонів, дротами, <laughs> цинковими пластинками, міддю і телефоном, і зможете врятуватися, зарядивши його. Але, ну, нехай так, назвемо все-таки це лайфхаком. Окремо би хотілося відмітити лайфхак з пляшкою, там, де за допомогою якої можна наливати всякі пінні напої в скляночку, не піднімавши піну. Не тільки колу. Ну, лайфхак з сірниками, мені здається, що все-таки міг получитися, але нам необхідно було для цього підібрати якісь інші сірники, але я колись це в якомусь наступному відео ще раз повторю, візьму зовсім інші сірники, і ми це перевіримо з вами. Ну і, знову ж таки, четвертий лайфхак. А про що був четвертий?
А, про батарейки. Так, точно, батарейки. Тут взагалі маразм, як батарейками можна спаювати щось, це взагалі ідіотизм. Якби це було можливо, я гадаю, діти самовбивалися би випадково від контактів батарейок з чимось металевим. Тому цьому лайфхаку ми ставимо величезний мінус, він не працює, і це повнісінький жах. Наостанок хотілося б подякувати всім, хто додивився до цього моменту. На цьому каналі буде дуже багато різних відео, буде дуже багато перевірок лайфхаків, буде багато челенджів. Далі буде дуже цікаво, тому прошу всіх підписуватися, ставте вподобайки і побачимося. Далі буде тільки цікавіше.